При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Убили 5 та 14 поранили, серед них 4 дітей. Такими є наслідки російської атаки по Кривому Рогу цієї п'ятниці. Окупанти випустили по місту дві балістичні ракети. Одна з них влучила в місцевий авіаколедж, інша вдарила у житлову забудову. Серйозних пошкоджень зазнали будівля навчального закладу, 4 багатоповерхівки та 10 приватних будинків. Серед загиблих троє – члени однієї родини. Наразі у лікарнях залишається 4 поранених, а місцеві жителі розбирають руїни власних помешкань.
Це був коридор, а там, ви бачите, попереду це зала.
Криворіжанка Оксана показує свою двокімнатну квартиру на першому поверсі, замість якої тепер суцільна руїна.
Получается, кровать даже согнулась от взрыва. Видно, она прям. Багато дуже осколків, воно вирвало всю раму. Єдине, що решетки уцелели. Если даже батарею вирвало.
Жінки вдома не було, каже, того ранку поїхала у справах, бо днями повернулася за кордону. Туди виїхала з мамою, рятуючись від війни.
<laughs> Я ще приїхала, дві ночі спала, о Боже, як кажуть, свій дім, свої, ну, все було тепло. Получается, ракета вот перед окнами она прилетела. Слава Богу, я же говорю, Бог миловал. Меня не было дома, я думаю, наверное, все бы.
З двокімнатної на однокімнатну перетворилася квартира Олександра на п'ятому поверсі. У помешканні тепер немає перестінків, згорів балкон. Та найгірше пропав рудий домашній улюбленець. Він один був удома.
Нікого. Ну, крім кота. Тільки не знаємо, де він. Все, стіна в спальню.
Немає, так?
Так.
Нет, вот это было, да, вот эта стена
Винесло усе, це і все воно.
Нет. Да, все, вот, все вот.
Це стіна, оце. І ось, позаду вас.
І там теж на
Все було і нема вже.
Під час російської атаки поранень дістали троє жителів цієї п'ятиповерхівки. Один із них – 56-річний Олексій, нині у реанімації. Він найтяжчий.
Один важкий пацієнт, нестабільний на сьогоднішній день, там множені мінно-вибухові травми з ураженням головного мозку, грудної порожнини, черевної порожнини.
Його син Роман каже, батько на апараті штучної вентиляції легень. Він саме прямував до будинку від автівки, як поруч вдарила російська балістична ракета.
Вдарило у дитячий майданчик. Батько в лікарні. Напевно, він з машини виходив у цей момент. У важкому стані. У нього був металевий Металевий предмет в плечі, і він, напевно, вилетів і розірвав йому плече. Ну, невідомо, як рука, але він дихає через трубку.
А от пані Наталя із сусідньої багатоповерхівки ледве стримує сльози. Біля одного з під'їздів загинула її найкраща подруга Олена разом з онуком та племінницею, яку жінка ростила після смерті її матері. Люди не встигли зайти у будинок.
І я їй перезвонила після першого прильоту. Кажу: "Лена, ти де?" А вона: "Я вийшла на вулицю, Іра подзвонила, що там вона в шокі". Вона бере свого внука, посилає за цією племінничкою і виходить їх зустрічати. І попадає під оцей прильот.
Жінка все життя працювала медсестрою, згадує Наталія, і нікому не відмовляла в допомозі. Їй було 61, онукові Олексію 20, племінниці Ірині 22. Після атаки дівчина була ще живою, але померла в лікарні. Вона працювала у місцевому авіаколеджі, куди росіяни пустили першу ракету.
З нашого коледжу Ірочка, дівчинка у нас працювала, училася і працювала техніком на відділенні перевозок.
Пані Валентина каже, у коледжі всі вціліли, бо було небагато людей у приміщеннях і студенти на канікулах. За 2 метри від неї впали конструкції будівлі, а потім від другого удару потрощило і квартиру жінки у п'ятиповерхівці.
У нас перша ракета прилетіла в коледж, у учебний корпус, ми там якраз працювали. Нас там закидало, а потім нас через вікно спасли. Нас там було троєчко. Я ще напарниця моя і чергова учбового корпусу.
Від удару також загинула переселенка з Херсона та місцева жителька. У лікарнях залишається четверо постраждалих, серед них одна дитина. 20 січня у Кривому Розі оголошено Днем жалоби. Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.